Трамп заявив, що він провів сьогодні з Путіним телефонну розмову. А також він повідомив, що вони досягли певних визначних рішень в досягненні миру. Трамп повідомив, що зі слів Путіна йому начебто стало зрозуміло, що Путін не прагне, аби на полі бою гинули молоді люди. Звісно, ми розуміємо всю цинічність цієї заяви, розуміємо, що Путін бреше, але, як то кажеться, маємо те, що маємо на даний момент. Також Трамп, як завжди, заявив, що якби він був президентом, цієї війни б не сталося, і так далі, і тому подібне. І він також відмовився повідомити, скільки разів він вже спілкувався з Путіним. Показово він під час інтерв'ю викликав до себе свого радника з питань національної безпеки і показово дав йому такий наказ розпочинати підготовку до перемовин. І тепер стає очевидним, що я був правий, коли в минулому відео я казав, що Зеленського просто викликають на килим, аби довести до його відома всі ті умови, які він має в якості виконувача обов'язків президента виконати, коли будуть перед тим, як почнуться мирні перемовини, і які саме вимоги перед ним будуть поставлені. Адже ж зрозуміло, що ніхто не буде збиратися, де будуть сперечатися, висувати комусь якісь умови. Трамп погодиться на так звану мирну угоду, на її підписання, коли вже все буде узгоджено. І зрозуміло, що з Путіним він все вже узгодив, а Зеленського, як такого дрища політичного, викликають, просто аби довести до його відома і подивитися, яка в нього буде реакція. Йому доведеться або погодитись, або відмовитись. Жодних ніяких умов Зеленський висувати вже не може, тому що він просрав всі можливості, які були в Україні, починаючи ще з дев'ятнадцятого року, які були напрацювання, він все просрав. Розікрав, вкатав в асфальт, покушав на шашликах і так далі, і тому подібне. Тому я ще раз повторю, що я переконаний, що ці умови для України будуть дуже тяжкими. Багато для кого вони стануть морально катастрофічними, але ми маємо дивитися на це з того боку, що зараз стоїть питання просто виживання країни, і ми або країна б'ється до кінця і загине без підтримки Сполучених Штатів, Або ми намагатимемося знову якось випетляти з цієї ситуації, відбудувати країну, зберегти наш генофонд, але в першу чергу, найголовніше, ми маємо прибрати від влади зелених гнид, зелену наволоч, які призвели до даного стану речей за допомогою Путіна. І якщо чим довше вони будуть залишатися при владі, тим більша вірогідність того, що державі буде кінець, не буде держави в жодних ніяких географічних кордонах, не буде ніякого політичного суверенітету. Тому якось так спостерігаємо, друзі.